Ранок, село. Іду покопати в такий день трошки. Дуже прикольна погода і хочеться просто навіть погуляти. Чао. сорок восьма попитка знайти золото. Ну, хоча б срібло. Та, подивимося, що тут є. Досить великий кусок металу. Інтересно, що це? О. О, ще одна болванка. Бачите? Подивимося. Ця вже стріляна. Тут видно добре, що вона стріляна. Всередині земля. Але важить вона добряче. Ну там ще одне місце, де ми знайшли першу болванку. Так що тут цікаве місце. Вона з тою землею важить добряче.
Зараз буде третя.
Та будемо шукати. Що там є? О, ви бачите, що то є? А ми вже бачимо. То була якась бакла. То була якась бакла.
То піздець, а що то таке нахуй? А що то за хуйня, Рома?
Та хрен не знає. Коротше, хуйня.
Йо твою мать. Я думав, блядь, що то знов тут хуй.
Поки нас копає, ви знаєте, що ми тут знайшли? Це дуже прикольна находка. Як для кого, звісно, але дивіться. Справжня армійська бляха. ю ес ес ар. Латунна. Ще має пряжки. Кайф. Хочете таку? Підписуйтесь на канал.
Нема.
Тут ближче. Отут.
Йо твою мать.
О, скоба одна. Але тут в мене щось цікавіше є. Файна форма, гарна штучка. А тут є цікавіше. Бачите? Ви бачите, що я бачу? Ось це. Як ви думаєте, тут така штука є? Що це було? А ну хто скаже? Давайте, у вас є п'ять секунд на відповідь. Опа! Правильно! Це був трак. О! І не якийсь, а танковий. Трактори не їздять, тут тільки танки їздять. Ми в такому місці, де вам мама заборонить гуляти. Нам, в принципі, теж заборонили. Але ми пішли сюди. Сказали, не збираємо грибів. Що там теж щось є?
Сигнали воно.
О, там теж щось може бути. Ой, блядь, та він важить. Чуть ли не під десять кіло.
Пробуй лопатою так штрикнути.
Я хочу знати, де воно точно є, воно воно, бля.
Ну, давай. Або то щось велике. Я думаю, так само запчастини.
Корінь, сука, ну.
Та ні, ти б мав вдарити лопатою до того, якщо то щось велике. Сюди ближче до м- ось сюди десь. Ну, ставимо паузу.
Пиздец.
Що там таке?
О.
Пластинка така сама, як ми знаходили, мідна. Ну і в час сідаючого сонця ми завершуємо свій пошуковий день. Сьогодні нашими знахідками були різні, я б сказав, військові атрибути, армійські ложки, пряжка, траки від танка і пару гільз. Ну, цікавий набір. Попалася латунь і трохи металу. Труба вихлопна, то, звісно, моя, бо я відірвав її в лісі. А в лісі, ви бачите, нема доріг. Так пройшов наш сьогоднішній пошуковий день. До зустрічі на каналі. А тепер рвемо когті додому, бо сука їсти хоче.
Знайшов зуб дракона. Досить глибоко копав. Така є мега на полі. А біля неї ще така ось штука. Класна річ. п'ятдесят метрів і є другий клик дракона. Хм. І тут ще один сигнал, недалеко від того. Ось я знайшов його. О, нормально. Зараз ще відкопаю. О, пішов. О. Є! Третій клик дракона. Скоро буде цілий дракон. І знов щось знайшов. Зараз будемо дивитися, що то є. Так. Це є щось масивне. О! О, ти курче. Давай. Є! Язь! Язь! Сука. Є перша тракторна бригада, блядь. Сука. Розкопки ведуться далі, на тому самому місці. Тут дуже прикольно і нікого нема навкруги. Викопав я ось таку траншею, в кінці якої була австрійська цегла. Нічого така. Але поломана. І знайшов меч імператора. Ось такий меч імператора. Метр тридцять, метр сорок висоти. Метал! Хм. Кльова штука. І цікава форма.
Так, село Коропуж. І тут ми копаємо якусь таку штуку, зараз вам покажу. Поле. Ось таке весняне прикольне поле. Щось посіяно. Будемо бачити, що посіяно. І будемо копати. Показую, що. Ну от, ми копаємо. Яма вже має пів метра глибини, і тут намалювалася така штука. Метал, ну, трошки грубший, ніж. Трошки грубший, ніж в цього, ніж відра. Але побачимо зараз. Копаємо. Ну, я викопав нарешті отакий горшок алюмінієвий з вушком таким. І якісь пляшки. Такі, такі, але то радянські. Нічого цікавого. Побігли далі. Що буває на копі? Іду я собі по лісі, вже листопад, початок листопада. Сьогодні дуже тепла погода. Ну, йду собі махаю, махаю. Зараз покажу, що я намахав. Отак во, йду собі махаю, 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 бац. Опа! А тут така півтора метрова хрень. Вон де її хвіст починається. І ось така. Що за особина, підкажіть, будь ласка, бо по її вигляду я не можу зараз сказати. То не вуж і не гадюка. Дуже дивіться, яка класна. О, вона мене замітила. Бачите? Вона бачить, що я її бачу. Що вона буде робити? Скручується до китка, бачите? Давайте далі відійду. А ну попробую її пропікати зараз. Вона захищається. Ну ви зрозуміли. Дивіться, яка мордочка. Опа! Краще йди, і я собі йду свою дорогою, ти своєю. Давай. Повзи. Ну реально, перша змія, яку я таку довго бачив в лісі. Переважно якісь вужики попадаються, а ну то от. Особливо. Дивіться, який гарний листопад у лісі. І що я тут зустрів? Метелика.
Ще гріється на сонечку. А ви гливи любите? Як нема білих, то і гливи нормальні. Що таке урвище? І як його перейти? Яка тут висота? Ну, добряча висота. Дивіться, є стовбур, а на ньому гриби. Як їх дістати? Звісно, треба трохи екшену. Бу-бу! І тільки тиша у лісі.